Усім привіт! Сьогодні ми будемо проходити гру, котру зробив я. Ну, то есть, розробив. Ви розумієте це? Ви мені. Я не скажу, скільки мені років. Пишіть в коментарях, хто вгадає, вподобайок зроблю чи сердечко, як там називається. Коротше, неважливо. Ось, і ми будемо проходити мою гру. Ця хорор-гра, в неї три кінцівки. І я думаю, що вам сподобається. Тому давайте вже починати проходити. Почнемо з зовнішньої. Вона зроблена в приложенні Юліанці Дітер. Вона називається Later. Я написав like please, тому що, ну, like please. Тут є всякі скріншоти гри. Самої ви бачите, як тут прям крутезно все так. Ось, коментарів в мене немає. Ні. Ну, коротше, ось. Я думаю, вже можна починати робити внутрішній обзор. Одразу, коли ми з'являємося, наш персонаж каже: "I can't sleep, I need water". Подивіться, який я гоблін. Я не знаю, ну якийсь чел, якийсь чувак, коротше. Ось, коли я натискаю на кровать, нічого не відбувається. В темряву я не можу піти, тому що, ну, вона темна, логічно. На лампу, якщо ми натиснемо, тоді ми включимо. Що? Правильно, лампу, і буде світло. Але, ну, не сильно. Шкода. Ось. І так як ми хочемо пити, просто персонаж сказав, що він не може спати, тому що він хоче пити. Ми можемо нажати на чашку і попити. Ось дивіться, яка тут кухня. Ну, стандарт. Ось. Так, можна, тут нічого зробити не можна. І коли ми натискаємо, ми робимо це. І ми кажемо: "Окей, I can go sleep now". І ми кажемо: "Окей, я зараз можу піти". І, до речі, тільки подивіться, що стало з лампою, вона зламалась. І якщо ми підійдемо, буде "What happened to the lamp?" Що сталося з лампою? І якщо ще ближче підійдемо, буде "Окей, I'll put the map in the pantry". Коротше, нам, ну, неважливо. І у нас є вибір, чи call police, подзвонити в поліцію, як нормальна людина, чи just go sleep і зробити як якийсь дивний чувак. Якщо ми виберемо Call Police, буде одна із трьох кінцівка. You called in the police and they said that in the city maniac has started up and you move with good ending. Хто знає англійську, сюди. Тут написано, що ми, коротше, ну, ми, коротше, переїхали і все нормально з нами. Це перша кінцівка.
І щоб другу кінцівку, треба нажати Just Go Sleep. І коли ми на неї натискаємо, що відбувається? Ми у вісні. Ідеально! І ми у вісні, і ми десь. Наш персонаж каже, де я? І тут усюди темрява. Дуже-дуже страшно, так. І з'являється маньяк. Бачили? Коли ми включаємо лампу, і ми кажемо: "Who are you? Хто ти?" Він мовчить. Ми кажемо він мовчить, мовчить. І потім каже потім. І в нас є вибір. Ми можемо сказати, ну, поплакати, чи можемо сказати, що. Ну, якщо тут усі варіанти вони однакові, тому ми у усіх варіантах просипаємося і кажемо: це був просто поганий сон, вау, окей, стоп. Чому зараз нічний час? Це питання. І ми кажемо, типу, це дивно. І в нас є знов вибір, багато вибірів. Можемо піти на вулицю чи нічого не робити. В обох случаях ми почуємо якийсь звук. І якщо ми зараз натиснемо на Go Check It, перевірити, що це був за звук, тоді вгадайте, що? Давайте, вгадайте. Ну, я знаю, що ви хочете вгадати. Даю вам шанс. Ладно, не буду. Ось, коротше. Ми нікуди не телепортуємося, і ми йдемо перевіряти, що це. І ми кажемо, що це. От бачите, це на столі якась штука лежить. Якщо ми на неї натиснемо, тоді ми попадемо к маньяку. Так, я нічого тупіше не придумав. Ну, точніше, типу, він жбахнув. І якщо ми натиснемо Go Out, тоді ми будемо на вулиці. І ми зустрінемо тут кого? О, до речі, дивіться, який баг тут. Тут я не можу його пофіксити, тому беріть його. Hello, do you know how many І ми розуміємо, що це, оказується, не людина, а маньяк, котра нас переслідує скільки вже. Ось. І ми знов попадаємо в підвал. Шкода. Ось, і як же вибратися з підвалу? Він каже: "Ха-ха, привіт". Він каже, і я кажу: "Будь ласка, не вбивай мене, йо-майо, я ж добрий". І він каже: "Будь тут". А ми кажемо: "Ні". І в нас є вибір. І сказати, в мене є, ну, сім'я, чи сказати, я простий чоловік. В обох случаях нема різниці. Якщо ми скажемо I have family, він скаже: "О, no, wow, you have family, yeah, you can go". Ха-ха, no. Ось. Ну, шкода. І нам треба вибратися. От бачили оце he's going escape. Це означає, що нам треба втікати.
І якщо ми натиснемо Please, I just a man, тоді майже нічого не зміниться. Тому що він скаже бла-бла-бла-бла. Так, якийсь він злий. І нам знов треба втікти. Так ось, як же втікти, зараз вам розповім. Дивіться, для початку ножиці натискаємо, тепер speedrun. Так, поїхали. Так, ми не можемо туди пройти, там залізні двері. Треба включити цю штуку. Щоб включити цю штуку, треба нитки, нитки, треба key, треба ключ, ключ. Він валяється біля іграшок. Натискаємо на нього, відкриваємо, натискаємо на цю штуку і ламаємо. Коротше, і біжимо по сходам. Натискаємо на сходи. І тут написано Escape, нам треба втікти. І ми попали до маньяка, в котрого нам треба втікти. Ось дивіться, який він жуткий. Але ми можемо сховатися в шкафе. Шкаф, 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 шкаф. Ось. О, я король. Ну все, пішли на другий етаж. І там ми маємо втікти через вікно, а він такий: "Біжи, якщо можеш". І починається супермузика, і ми ту дун ду ду дун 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 дун. І ми маємо втікти через вікно, але щоб він нас не піймав швидше. Давай! О, ми втекли. І ми біжимо з цього. Я не знаю, як це назвати. А він нас піймав. І you die, ти вмер. Погана кінцівка. Ну що ж, і тут, типу, ти виграв, молодець, ми тебе поздоровляємо. Ти дуже крутий, коротше, чувак, ти пройшов мою гру. І друга кінцівка — це якщо ми просто в цьому підвалі нічого робити не будемо. Дивіться, ми звільнюємось і просто, типу, треба стояти. Та я нічого більше не придумав, що. І чекаємо. І тут секретна кінцівка. Хто переклав, той переклав. Усім супер велике до побачення. Дякую, що подивилися цей ролик. Я сподіваюся, що вам сподобався такий формат. А якщо хочете більше такого формату, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і телеграм-канал, ну, як завжди, в коментарях. Ви знаєте, де його шукати. Тому, ну, я сподіваюся, що вам зайшло, тому що якщо вам не зайшло, я не буду, звісно, такого знімати. Навіщо мені знімати те, що вам не подобається? І в коментарях напишіть обов'язково, що вам, як вам ця рубрика. І усім пока!